І в продовження теми промислового розвитку. Саме на сьогодні у Харківському апеляційному суді призначено друге за рахунком засідання у справі «Борці за екологію» проти майбутнього Біланівського ГЗК. Нагадаємо, Автозаводський районний суд Кременчука скасував схему планування Кременчуцького району, яка на землях Кременчуччини передбачала будівництво гірничо-збагачувального комбінату. Представники ГЗК з тим виявились не згодні, тож тепер справу слухають у апеляційному суді. Громадські активісти, які вболівають за довкілля нашого регіону, сьогодні знов вирушили до Харкова. Проводжала їх і наша знімальна група.
Хочу боротися за справедливість, тому що ці будівництва ГОКів, вони несуть страшну екологію. Я думаю про майбутнє своїх дітей, внуків і правнуків. В цьому районі знаходиться моя дача. От я того їду.
Я дружу з природою і тому хочу взяти участь у порятунку природи для майбутнього України.
Я хочу, щоб олігархи залізли як кроти під землю і робили вироботку так, як роблять в Європі. Але це в раз 10 буде більше, зберігаючи природу.
Як бачимо, цього разу місцем зустрічі тих, хто взявся відстоювати права кременчужан та мешканців Кременчуцького району на безпечне життя, стала площа перед Кременчуцькою райдержадміністрацією. Саме у цій будівлі ще минулого року депутати Кременчуцької райради прийняли, як твердять активісти, незаконне рішення, через що тепер небайдужі до стану екології нашого регіону змушені ходити судами.
У березні прошлого 2013 року був накладений мораторій. Мораторій не відмінили, а схему прийняли. Тобто, хоча б для того, щоб прийняти схему, повинні були відмінити мораторій. Це перше, що ми будемо акцентувати. От. І друге, сама процедура прийняття. Тобто це питання винесло буквально за один день. Тобто депутати були не повідомлені. Були депутати районної ради, які виступили проти, в тому числі і Ганна Тимофіївна Капустян. Ми б дуже хотіли, щоб вона була в нас свідком. Не знаю, вона вроді пообіцяла, що приїде.
До будівлі райдержадміністрації людей прийшло небагато, адже більшість учасників судового засідання – мешканці сіл, що підлягають під знесення. Селян підбиратимуть дорогою, розповідає Юрій Жоган. Зокрема, на суді у Харкові мають заслухати проблеми, пов'язані із будівництвом ГЗК жителів Бондарів та Дмитрівки. До речі, через незалежні від громади обставини захищати інтереси борців за екологію від сьогодні буде і новий адвокат Анна Нестеренко.
Ознакомилась с материалами дела в течение 2 дней, посмотрела выводы, говорит, что у нас как бы есть неплохие шансы.
Саме на сьогоднішнє засідання суду відповідачі мали приготувати докази того, що будівництво Біланівського ГЗК негативно вплине на стан навколишнього середовища. Причому не лише Кременчуцького району, але й міста, твердять активісти. Тож вкотре закликають саме кременчужан не залишатись осторонь цих подій.
Є в нас докази захворюваності, і вони Не на користь Кременчука і Комсомольська. Тобто, якщо взяти в цілому, то там дуже багато певних моментів, де захворюваність буквально в два рази, як дитяча захворюваність в цілому, і там ну, онкообразування. У нас вокруг тільки 4 підприємства першої зони безпеки, 5 підприємств другої зони безпеки, 14 підприємств третьої зони. Тобто, якщо ще будемо додавати, це ще усугубить наше становище, на екосистему буде впливати. Ми хоча б за те, щоб провели хоча б нормальну експертизу.
Кременчук, Молодіжний – це також небезпечні території, тому що загроза довкіллю йде значно більше, ніж прилеглі території, як нам кажуть, в радіусі 3 кілометри. Загроза довкіллю йде фактично по схемі планування району 7 каскадів Ferrexpo, 7 родовищ заплановано, йде по берегу Псла вздовж до Броварівське останнє родовище. Воно закінчується там, це далі за Градижськом.
Ризикують містяни залишитись і без зони відпочинку, продовжує далі противник будівництва Біланівського ГЗК.
Також у нас є докази тому, що зона відпочинку, яка знаходиться на березі Псел, це в районі 6 кілометрів, яка буде дуже близько до кар'єру. І там знаходяться бази відпочинку, це Запсільська сільська рада, також Дмитрівська сільська рада.
Тут варто зазначити, що думку з приводу будівництва ГЗК міської влади, мера міста та місцевих обранців громада скільки не намагалась, так і не почула. Так, відповідь на відправлену минулого разу до нашої мерії резолюцію люди чекають донині.
Відповіді на резолюції немає, реагування мерії немає, реагування депутатів міської ради немає.
Не розуміють поки активісти і позицію нафтопереробного заводу, який взагалі-то у разі будівництва Біланівського ГЗК може опинитись без ставка випарника.
Мене дуже турбує ця ситуація з Укртатнафтою. Вчора мала розмову з представником по зв'язку з громадськістю. Сказав, що вони не мають намірів приїжджати і виступати в якості третіх осіб.
А втім, будівельники ГЗК, запевняє Ніна Дашко, без діла не сидять. Як твердять активісти, сьогодні вже йдеться далеко не про наукові розробки. Саме на цей факт громада нині прагне привернути увагу.
Ми з активістами декілька днів назад були на місці події біля ставка випарювача на відстані 500 метрів. То там проводяться земляні роботи без відповідних дозволів, земля вивозиться.
Яким би не було рішення Харківського апеляційного суду, борці за екологію запевняють, у жодному разі не здадуться, адже йдеться про найголовніше – здоров'я та навіть життя майбутнього покоління.
Тут будемо стояти, пікетувати, виконувати гімн.
Звичайно, ми будемо боротися до кінця. Юристи у нас налаштовані йти до Європейського суду, і ми все зробимо, щоб відстояти селян, щоб відстояти їхнє право на життя.
І вже як постскриптум зазначимо, як стало відомо ближче до вечора, представники Кременчуцької райдержадміністрації подали клопотання про те, що вони не встигли познайомитися зі справою. Тож сьогоднішнє засідання Харківського апеляційного суду перенесено на 3 липня.